もう簡単に手軽にできる和風のハンバーグを紹介していきたいと思います。
Хочу розкрити вам рецепт дуже простих котлет хамбагу.
使わない手 も汚れない。
Готуються усього 5 хвилин.
こうパラパラパラと。それでこのメニュー のいいところは手汚 れないですよね。
Перевага такого способу приготування – чисті руки.
簡単な作業ですので、こ れ本当に初心者。
Це настільки просто, що впорається навіть новачок.
端っこからこうやって乗っけて。
Яка краса!
まあこういう時期にウクライ ナでは必要 なメニュー。
Це ідеальний рецепт для домашнього меню. Вітаю! Мене звати Фуджівара Йоші.
藤原です。今日はですね、まあ今ウクライナでは、
І сьогодні я поділюся з вами дуже цікавим рецептом. В Україні зараз непросто.
計画停電、断水、ま あその 他いろんな諸事情によってエネルギー事 情がか なり悪くなって、こういう時 にもう簡単に手軽にできる和風のハンバーグを紹介していきた いと思います。
Планові блекаути, відключення води і багато інших проблем у сфері енергетики. Довго стояти біля плити немає можливості. Тому я хочу розкрити вам рецепт дуже простих котлет. В Японії ми називаємо їх хамбагу або гамбурзький стейк.
これだとものすごく時間を 節約できます。
Є теорія, що ця страва походить з німецького міста Гамбург, де вперше почали смажити котлети з подрібненого м'яса.
ま あ見て の通り、卵とか小麦粉 とかパン粉使いませんので、小さい お子さんにも安心して召し上がっていただけ るハンバーグ になります。
У США їх поклали між двох булочок і отримали гамбургер.
まあ、ご家庭でお子 さんからお 年寄りまで 食べれる、まあ、ちょっと甘口ですけども、美味 しいチャーシュー、焼きステーキを作っていきたいと思います。
Але в Японії, де м'ясо довгий час було дуже дорогим продуктом, стейки із значно доступнішого фаршу стали стравою номер один ледь не в кожній родині і не залишають своїх позицій.
も しこの動画が気に入っていた だけたら、チ ャンネル登録を 節 約できます。
Ви легко і швидко приготуєте їх навіть у складних побутових умовах.
まあ、見ての 通り、卵とか小 麦粉とかパン粉使いませんので、小さいお子さんにも安心し て召し上がっていただける ハンバーグになります。
До того ж вам не знадобиться ні борошно, ні яйця, ні панірувальні сухарі. Витрачайте 5 хвилин і насолоджуйтесь неймовірно смачними котлетами.
それでは、この 動画が気に入っていた だけたら、チャンネル登録、いいね、ベルをクリックし ていた だけれ ば幸いです。
До речі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, це мене дуже порадує.
励みになります。
Отже, почнемо готувати хамбагу.
じゃあ今からハンバーグを作っていきます。
Усе, що вам знадобиться, це 250 грамів яловичини, стільки ж свинини, крохмаль і сіль.
今回ご用 意したのは、ビーフ。これが125g、ポーク125g、片栗粉、塩。
Крохмалю візьмемо столову ложку, солі чайну.
片栗粉大さじ1杯、塩が小さじ1杯、半分、大体、肉に対しての1% が大体基準の塩の量ですね。
Це третина, ні, половина столової. Відносно загальної ваги м'яса виходить 1%. Така приблизна пропорція солі до м'яса.
大体それに合わ せていただければ幸いです。
Намагайтеся пам'ятати про це, коли готуєте.
で、今回 これに入れるのは
Цього разу ми також додамо до фаршу цибулю.
玉ねぎ。これをすり おろ して、たったこれだけでハンバーグを。
Натримо її на терці. Бачите? З такого вкрай обмеженого набору продуктів я зараз приготую котлети.
まず 最初 に玉ねぎをすりおろします。
Перше, що нам треба зробити – натерти цибулю.
なん ですりおろすかっていうと、結局玉ねぎみじん切りにしてバターで 炒めてまあ水気を飛ばしてってやりますけども、その時間を短縮する。
Звісно, можна її покришити дрібненько, обсмажити у вершковому маслі, щоб трохи випарувати вологу, але натерти швидше. Це економить дорогоцінний час.
あとは 玉ねぎの酵素によって、ふっくら肉に
До того ж цибуля стає пухкою, віддає свої соки м'ясу і робить його соковитішим.
水分を持たしてジューシーに仕上げる。
Натираємо цибулю саме для такого ефекту.
その効果のためにこう玉ねぎをしてます。
Тож це і швидше, і смачніше, і можна готувати без ножа.
全然キューブよりもこっちの方が早いですし、包丁も 使いませんので安心し て調理できると思い ます。
Не треба натирати всю. Достатньо буде грамів 80-90.
だいたい80g から90g あれば十分ですね。
Це приблизно третина цибулини. Знаєте, як кажуть, що занадто, то нездорово.
3 分の1 程度。結 局つなぎと呼ばれるもんですよね。
Якщо додати у фарш забагато цибулі, буде недобре, властивості фаршу зміняться.
大体に3分の1程度に 入れていただければ大丈夫です。それ以上入れると今度は肉質が、ね、まあまあまあ、これぐら い十分です。
Ось тільки і досить. Додаємо до цибулі сіль і добре перемішуємо, так, щоб уся сіль розчинилася.
で、こ こにこのままお塩を入れます。で、ここで、塩はなるべくよく混ぜてください。で、ここにミン チを入れて、
Тепер додаємо сюди фарш. Тепер сиплемо крохмаль.
で、ここに片栗粉ですね。こうパラパラパラと。で、この片栗粉が、
Крохмаль допоможе з'єднати два типи м'яса в однорідну масу, скріпить її і не дасть розвалитися на пательні.
肉と 肉をつないでくれます んで、後でパッていうばらけ ること もありませんし、その片栗粉は保湿成分、結局これで肉汁を外に逃がさな いように保湿効果を持ってく れますんで、
До того ж, він має властивість утримувати вологу і не дозволить м'ясним сокам втекти з хамбагу. Перемішуємо зовсім трохи до однорідної консистенції.
これでハンバーグのスタンバイです。
Власне, хамбагу готові.
大体5 分でできますよね。で、ここに
Тепер ставимо на плиту сковорідку.
火が、
Вогонь горить добре.
油、少しでいいです。
Додаємо трішечки олії, зовсім трішки.
大体大さじ1 杯ないぐらいですね。
І допомагаємо їй розтектися по всьому дну пательні.
で、ちょっと油を回して、で、大体こ れをですね、
Розділяємо наш котлетний фарш на 4 частини.
4分割、5分割。
Насправді можна і навпіл, але менші котлетки буде зручніше смажити.
もしくは半分でもいいですけど、量としては大体4 分割ぐらいですね。を取ります。
Беремо 1/4.
で、これをちょっとこ う表面を鳴らしながら丸めて、
Розгладжуємо трохи зверху, надаємо такої кулястої форми і викладаємо на пательню.
これをフライパン に落とす。
Розрівнюємо і насмажимо.
で、丸めてフライパンに落とす。
Це настільки просто, що впорається навіть новачок.
こ ういう簡 単な作業ですんで、これ 本 当に初 心者の方でも できますし、あと はど うしても料理に時間が取れないっていう方、もうこれはものすごく簡単。
Як я вже казав, цей рецепт чудово підходить тим, у кого немає часу стояти біля плити. Можна просто нафасувати таких котлеток, заморозити, а потім смажити, коли захочеться.
これ作って冷 凍しとけばいつでも食べれますんで、それでこのメニ ューのいいところは、手汚れないですよね。
Ще одна перевага такого способу приготування – чисті руки.
それで、水も 全く使ってないですね。
Як бачите, ми фактично не використовуємо воду під час приготування.
だから結 局はこの時間5分でできて、水も使わない、手も汚れない。
Отже, готується усього 5 хвилин.
これでソースもできる。
Вода не потрібна, прибирати за собою купу брудного посуду не треба.
これが一番僕からす る と一番その一 般家庭、今こういう時期 にウクライナでは必要 なメニューじゃないかと。
Як на мене, за сьогоднішніх умов в Україні це ідеальний рецепт для домашнього меню. Ось так трішечки притискаємо, щоб надати форму.
で、これ、ちょ っとこう軽く押さえて、あと は形を作っていただければ。
Але будьте обережними. Якщо натиснете надто сильно, котлета може розвалитися.
あんまり押さえ ると崩れますんで、軽く、だいた い形が、
Тому робіть це ніжними легкими рухами.
こんな 感じで、あとは周りをちょっとこう、形を作ってやって、で、だいたい、
Наші котлетки добре тримають форму.
Так, треба ще трішечки посмажити.
これ で両面ピシッと焼き色つけます。
Наше завдання рівномірно підрум'янити котлетки з обох сторін.
これでだいたい3分から 4 分ですね。まあ中火か ら中火の弱火ぐらい。
На це знадобиться усього 3-4 хвилини.
これで、これ見てもらう と分かるんですけど、返す時にこう返した ら油 跳ねます。
Смажимо на середньому або навіть на середньослабкому вогні. Багато хто з новачків у кулінарії стикається з проблемою.
だからこれを縁を利用して、
Коли перевертаєш котлети, є ризик, що вас обризкає гаряча олія.
こっちに返すんです。
Щоб цього не сталося, перевертайте котлету, використовуючи бортик.
そうすると絶対に油跳ねません。で、こういうのをなるべくこう、細 かいコツですね。
Тоді ніяка олія вам не зашкодить.
こういうのを
Гадаю, такі маленькі хитрощі роблять процес приготування надзвичайно приємнішим.
少し ずつ覚えていただければ、かなり家庭 料理に役立つと思います。
Тож мотайте собі на вуса. А поки котлети досмажуються, давайте підготуємо до них легкий овочевий гарнір та грибний соус. Це не обов'язково, але так у нас вийде повноцінна вечеря.
で、この後、ソースですね。まあ、キノコ類使いますけども、エリンギ、シイタケ、しめじ。
Найпопулярніші японські гриби – ерінги, шіїтаке та шімеджі.
あと、まあ、これ、どんなキノコでも大丈夫で す。
Я сьогодні візьму шімеджі, але ви можете брати будь-які.
ただ、なるべくちょっと小さめに切って、お子さ んでも食べ やすいような、もうほとんど。
Головне, нарізайте дрібненько, щоб навіть діти могли це їсти. Хамбагу майже готові.
これで、
Найпростіший спосіб визначити ступінь готовності
一番簡単に見分ける方は、だいたい真ん中、中心部分 を刺してみて、どういう肉汁が出るかですね。
– проткнути котлету десь посередині. Якщо сік, що виступив у цьому місці, прозорий, котлети більш-менш просмажились.
この透明な肉汁、
Якщо каламутний, треба смажити ще.
こういう場合はもう 大体火が通ってます。これ、火が通ってない場合はちょっと濁った肉汁で すね。
Наші вже готові. Але якщо ви бачите, що котлети ззовні готові, а сік і досі каламутний, можете налити на пательню трохи саке або навіть вина 20-30 мл, не більше.
はい、これ 火が通ってます。これ、も し肉汁が濁った場合には、ここに お酒、もし くはワインを2、30ミリリ ットル入れて、蓋してもらって、強火で1分 2分パッと火入れてもらえば完璧に火 通 ります。
Накрийте кришкою і потримайте на сильному вогні ще 1-2 хвилини. Але у нас котлетки невеличкі і не дуже товсті, вони приготувались швидко.
まあそんだけ 薄い ですし、小 さいですので、まあその辺はご家庭で調整して ください。
Можна знімати з вогню. Далі я продовжу використовувати ту саму пательню.
これで、僕は、まあこういうペーパータオルとか 布巾とかでスーッと洗って拭いても らえればすぐ、
Якщо на ній залишились якісь підгорілі частину фаршу, або вас бентежить стан олії, можете просто протерти її паперовим рушничком.
まあちょっと汚 れを取るぐらいで、さっきのしめじ入れますけども、これしめじはなるべく大きいところは ちょっとこう裂いてもらって、
Ось так. Але спершу гриби треба підготувати. Якщо шимеджі будуть трішки великуватими, їх треба подрібнити ось таким чином. Те ж саме будемо робити з броколі.
こういうふうに、こ れ後でブロッコリー切りますけど、ブロッコリーも 一緒です。こうやって裂いて いただければくずが出ませんので、切るとどうしても 崩れますんで、
Якщо різати ножем, буде багато відходів, тому краще ось так розділяти руками. Це ми використаємо для соусу.
まあこういう 感じで大きいのをちょっと裂いていただいてれば。
Але поки що зваримо броколі і підготуємо томати чері для гарніру.
で、ブロッコリー。
Щодо броколі.
これ、こうやって切られますけど、なるべ くこの 草を切り離 していただければ、あんまりくず出ま せんので、なるべくこういう とこも
Ви, звичайно, можете різати її так, як вам зручно. Але я все ж рекомендую відділяти окремі суцвіття, так буде менше відходів. А ще дивіться, можна просто зробити ось такий надріз і розірвати навпіл.
切り込み 入れて、ちょっと 開けばこうやってくず出ませんので。
Зовсім ніяких відходів. Окріп кипить, додамо трохи солі і підготуємо крижану воду.
で、 ブロッコリー入れていきます。
Опускаємо брокколі в окріп і поріжемо навпіл томати.
ブロッコリーは、そんなに長く茹でる必要ないですか ら、だいたい僕は 1 分弱、
Довго варити не треба. Я рекомендую варити 1 хвилину. Дехто варить 2. Але якщо ви хочете, щоб капуста трішки хрустіла, краще потримати одну.
2 分っていう方もおられますけども、食感 を残したい場合は1 分ぐらい。
Хоча якщо у вас є діти, їм краще зробити брокколі трохи м'якшою.
まあ、子供さんとかいて、やっぱりちょっと柔ら かい方がいいっていう場合には2分近く。
Тож варіть 2 хвилини.
まあ、こ んなもんですね。
Гадаю, вже готово. Можна зливати окріп.
で、これで、
Тепер у крижану воду.
氷水。なんで氷 水かっていうと、この色ですね。
Це збереже яскраво-зелений колір капусти.
パチッとこの緑色。
А саме це нам і треба.
こ れ を残したいんで、これ でサラダはここに、だ いたいですね、まあこの量ですと大さじ1 杯ぐらい、まあマヨネーズをバーッと入れてもらって、これマヨネーズがだいたいこうやって分離してきますんで、こ の油 で炒めていきます。
Для салату усе готово. Наливаємо на пательню приблизно 1 столову ложку японського майонезу. Не дивуйтеся, в основі будь-якого майонезу жири. От на них ми і посмажимо брокколі і томати чері.
で、別 にこれ強火で必要あり ませんので、まあマヨネーズが溶ければ、これだけの話ですね。
Сильний вогонь не потрібен, головне, щоб майонез повністю розтанув. Тепер додаємо краплинку соєвого соусу.
ここに醤油をちょっと。
Готово.
で、火止めて、鰹節をパラパラパラパラ。
Посипаємо зверху стружкою тунця кацуобуші і викладаємо поруч із хамбагу на край тарілки.
で、あとはこのまんま、お皿に端っこからこうやって乗っけて、
Яка краса!
と、あとはこのソースですね。
Залишилося приготувати тільки соус. Це швидко.
で、大体この残った 油とか、まあこ ういうところにうまみですんで、これ全 部残 さず使っていってください。
Беремо ту саму пательню, на якій смажили хамбагу. Будь ласка, не соромтеся використовувати олію, у якій до того смажили м'ясо.
で、まあここに。
Викладаємо гриби на пательню і постійно перемішуємо.
で、まあここに。
Це дуже важливо. Коли з грибів вийде зайва волога, додамо усі інгредієнти для соусу і протушкуємо в ньому.
それで、ここの ポイントは、キノコ をなるべくカリッと炒めること。
Якщо помітили якийсь надто великий грибочок, на цьому етапі це ще можна виправити.
これ くらいですね、だんだん 水が出てきましたんで、まあ、これくらいの感じ。ここに、お酒大さじ2杯、
Отже, додаємо саке 2 столові ложки, 1 столову ложку міріну, стільки ж соєвого соусу і 1 столову ложку кетчупу.
みりん大 さじ1、醤油大さじ1、ケチ ャップ大さじ1 杯。
І нарешті цукор 1 чайну ложку.
で、ここにお砂糖小さじ1 杯ですね。これお好み で調節していただければ大丈夫です。
Власне, кількість цукру можете регулювати самі, так само, як і соєвого соусу.
あと、家 に醤油 があれば醤油で、調節でき ますんで、まあ、こういう感じで、馴染むまで。
Інколи хочеться додати трішечки більше. Гарненько усе перемішуємо і доводимо до ось такої консистенції.
だいたいこういう、こんな感じですね。これぐらい詰まれば大丈夫です。
Готово!
で、まあ、ここにあればですね、ネギとか、まあ、あとはキンザとか、パセリでも結構ですんで、いろ んな もの を使ってソースに加えていただ ければいろいろバリエーションできると思います。
Зверху можна трішки присипати зеленню, зеленою цибулькою, кінзою або петрушкою, будь-чим, що є у вас вдома. Додавання різних смаків тільки урізноманітнить цю страву.
はい、ハンバーグ、まあ、時短 メニューですね。
Це хамбагу. Ось так швидко і просто ми приготували м'ясні котлети з овочевим гарніром і грибним соусом.
和風ハンバー グできました。まあ、こ の料理は皆さん誰でもでき ると思いますんで、ご家庭で試して
Я впевнений, ця страва по силах кожному, незалежно від кулінарного досвіду.
この料理は 皆さん誰でもできると思いますので、ご 家庭で試 してください。
Тож, будь ласка, приготуйте хамбагу вдома.
じゃ あこれで和風ハン バーグ出来上がりです。
Я впевнений, вам сподобається.
はい、いただきます。